Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Україна – це держава з унікальною натальною картою, яка відображає її багатовікову боротьбу, прагнення до свободи та вміння перероджуватись навіть у найскладніші часи. На основі натальної карти України, яка формується від дати проголошення незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року та транзитів планет, пан Віктор виділив найважливіші аспекти року, якими ми і хочемо поділитись з вами в цьому відео. дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під впливом потужних транзитів Плутона у Водолії та Сатурна в Рибах. Ці планети вказують на глобальні трансформації як у світі, так і в Україні. Плутон у Водолії активує дев'ятий дім натальної карти України, дім ідеології, міжнародних відносин та законодавства. Це час для перегляду зовнішньої політики, активного пошуку союзників та зміцнення позицій на міжнародній арені. Президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять п'ятому році буде під впливом транзитного Урану, який активує його сонячний гороскоп. Це рік для великих викликів і несподіваних рішень. Уран завжди приносить зміни, тому можливі резонансні події, які змінять його курс або навіть посаду. Напруга між Плутоном і Марсом попереджає про ризики внутрішніх політичних криз. Складний аспект Плутона до натального Сонця України показує, що питання територіальної цілісності залишатиметься в центрі уваги. Позитивним сигналом є гармонійні аспекти Юпітера, які вказують на можливість дипломатичного врегулювання частини конфліктів, особливо під кінець року. За словами астролога, Сполучені Штати продовжать відігравати ключову роль у допомозі Україні. Вплив Урану може принести нові угоди або технологічну допомогу, яка зміцнить обороноздатність держави. Сильний аспект Венери та Юпітера підказує, що партнерство з Європою та США стане більш гармонійним. І цей рік стане початком реального відновлення країни. Особливо важливими стануть літні місяці, коли Україна отримує значні інвестиції або гранти від міжнародних організацій.
Також пан Віктор досить детально розібрав натальну карту новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Цікаво, що в цій карті астероїд, який умовно позначає Росію, розташований у восьмому домі, а це дім криз, трансформацій і фінансових обмежень. Це вказує на те, що політика Трампа щодо Росії, ймовірно, буде спрямована на посилення економічного тиску та запровадження жорстких санкцій. Восьмий дім також говорить про реструктуризацію або повну зміну стосунків з країною-агресором. Таким чином, Трамп може ініціювати нові фінансові санкції та зосередитись на обмеженні ресурсів Росії. Астероїд, який пов'язаний з Україною, розташований на межі першого дому Трампа, дім особистості, та другого дому фінансів та ресурсів. Це вказує на те, що питання України є для нього не лише політичним, але й особистим. Він бачить в ньому можливість зміцнити власний авторитет на світовій арені. Позиція в другому домі говорить про його готовність підтримувати нашу країну фінансово й надалі. Можливо, у дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучені Штати виступатимуть ініціаторами нових глобальних проєктів для допомоги Україні, які змінять правила гри в геополітиці. Торкнувся астролог в своєму прогнозі і такого хвилюючого питання, як закінчення війни в Україні. За його словами, транзитний Марс, який кілька разів проходитиме через Овен та Терези в дві тисячі двадцять п'ятому році, впливатиме на сьомий дім – сектор відкритих ворогів. Це означає, що військові виклики триватимуть, особливо навесні та восени, а стосунки між Україною та Росією залишатимуться напруженими і навіть можуть перейти у нову фазу. Плутон у Водолії принесе глибокі трансформації у політичних системах обох країн. Для Росії це активізація восьмого дому, дому криз, втрат і трансформацій, що може символізувати посилення економічних санкцій, ізоляцію та внутрішню дестабілізацію. А для України це дев'ятий дім, дім законодавства і міжнародних відносин, що вказує на розширення підтримки від партнерів, а також на більш жорстку дипломатичну позицію. Також є важливий аспект – це з'єднання Юпітера з Ураном у Тельці в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей аспект вказує на несподіваний прорив у сфері стабільності та ресурсів. Ймовірно, що в цей період Україна отримає вирішальну підтримку від міжнародної спільноти, що може сприяти перелому у військових діях.
Щодо закінчення війни в цьому році, це виглядає реальним ближче до кінця року, коли Сатурн у Рибах гармонійно аспектуватиме натальний місяць України, що й символізує початок відновлення і стабілізації. Крім того, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком пробудження народної свідомості. Зірки вказують, що українці будуть вимагати змін, соціальної справедливості та рішень у важливих питаннях. На думку астролога, в цьому році існує велика ймовірність народних хвилювань в Україні. І це можна простежити через транзити ключових планет, які вказують на напруженість у суспільстві та боротьбу за справедливість. Плутон перебуватиме у Водолії, знаку революцій, колективних рухів і соціальної рівності. Ця планета вказує на глибокі трансформації та радикальні зміни в суспільстві. У натальній карті України Водолій активує дев'ятий дім – законодавство і ідеології. Це може призвести до вимог змін у державній політиці, перегляду законів або створення нових ідейних платформ. Особливо напруженими будуть моменти квадратури Марса до Плутона, що завжди сигналізує про конфлікти та активні дії. Народ може вимагати змін, а влада опиниться перед викликами, пов'язаними з управлінням ситуацією. Потенційними періодами народних хвилювань будуть весна і осінь цього року, коли напруга між народом і владою буде зростати, що в свою чергу може призвести до відкритих протистоянь чи демонстрацій.